Тупий ланцюг швидко зношує пилу, витрачає зайве паливо і робить різ небезпечним. Щоб цього уникнути, потрібен простий інструмент. Рекомендуємо напильники для заточки фірми ARCHER різного діаметру для всіх видів бензопил. Терпуг круглий три і шість міліметра застосовується для заточування ланцюга кроком одна четверта. Такий тип ланцюга використовується в акумуляторних е, міні-пилках різних виробників. Е, чотири нуль діаметр. Такий напилок використовується для заточування ланцюгів з кроком три восьмих піки товщиною один один і один і три міліметра. чотири п'ять міліметрів діаметр ланцюга. Такий напилок використовується для заточення ланцюгів три восьмих піка і товщиною пропила один і один і один і три міліметра. Також для заточування пильних ланцюгів кроком три двадцять п'ять і товщина один і три, один і п'ять міліметрів. Наступний чотири вісім, чотири і вісім міліметра. Такий діаметр напилка <clears throat> використовується для заточення пильних ланцюгів з кроком три двадцять п'ять і товщина пропила один і три, один і п'ять, один і шість міліметрів. Наступний напил, напилок е, діаметром п'ять і два міліметра. Використовується для заточення ланцюгів з кроком три восьмих. Підійде напилок для ланцюгів з пропилом один і п'ять, один і шість міліметрів будь-якого виробника. І останній це напилок п'ять і п'ять діаметром міліметрів. Такий напилок використовується для заточення пильних ланцюгів кроком три восьмих і товщина пропила один і п'ять, один і шість міліметрів. ARCHER – надійний австралійський бренд. Цікаві більше інформації, підписуйся і пиши нам.